Скажіть, от ракетна атака Росії 9 травня, ну це не те, що було неочікувано, про це говорили дійсно в різних ефірах. А яка мета була у Москві? Налякати чи от так от там хочеться їм відзначити цей день?
Мета – агресивна війна проти нашої держави, мусимо захищатися. І, власне, це, що і робили сьогодні вночі наша протиповітряна оборона. Хочу вам трошки поточнити інформацію, тому що оприлюднюють, як завжди, дуже швидко керівники, так, але насправді ж 15 ракет збили не над Києвом, 14 власне, в зоні відповідальності повітряного командування «Центр», який опікується саме небом столиці Київщини та центральних північних регіонів. Одну ракету збили на півдні країни, це із тих ракет повітряного базування Х-101, Х-555. Дві ракети, на жаль, не вдалося вразити, так, але там, ну, наслідків, здається, так, немає від них критичних. І плюс, би не згадали, мабуть, ще вечірню атаку ракет «Калібр», які запускали з кораблів в Чорному морі близько 10-ї вечора. От, власне, 8 ракет було випущено, з повітряне командування «Схід», вже східні регіони були атаковані з кораблів калібрами, і усі 8 були знищені в зоні відповідальності повітряного командування «Схід». Таким чином, сумарна кількість ракет запущена 25, і із них 23 було знищено. Ну і щодо наймасовішої атаки, я вже вчора теж багато був в різних там включеннях, теж трішки нагадав киянам, що атакували наймасовішу атаку, мабуть, була у новорічну ніч. Не мабуть, а точно, тому що це 45 дронів камікадзе атакували Київщину, і всі були знищені. На другий день було, на другу ніч, вірніше, було 39. Тому ця атака, мабуть, уже на третьому місці, тому що, але із приємного те, що всі ці три атаки, 45, 39, 35, усі дрони камікадзе були знищені завдяки умілим професійним діям наших зенітників, а передусім небо Київщини захищає 96-та зенітна ракетна бригада, яка, власне, і охороняє столицю. Ну, столиця, як завжди, ворога, завжди, вірніше, у ворога була пріоритетним напрямком, пріоритетною ціллю, скажімо так, не сама столиця, а ті об'єкти, які знаходяться в самому місті і на його околицях, об'єкти критичної інфраструктури. Тому ворог і атакує дуже часто саме Київ.
А скажіть, чи означає те, от такі от зараз почастішали атаки, що зброї в Росії стало більше, дронів стало більше, можливо, отримали якусь нову партію цих дронів? Що скажете?
Можливо, отримали. Ми ж бачили, що є у них переміщення літаків з Тегерану в Москву. Вже десь 3 тижні, мабуть, минуло. Ну, зрештою, відстежувати не так вже й можливо. Вони можуть переміщувати ті вантажі будь-яким способом, можна і морем. В них Каспійське море з'єднує так Росію і Іран там морськими портами, тому, можливо, була так доставка нових БПЛА. Ну, я думаю, що там розберуться по тих останках, по тих уламках, які знаходять наші спеціалісти, там поліція та інші сили оборони, і будуть вже виявлено дати маркування виробництва цих запчастин, з яких складаються ці саме дрони. Ну, якщо запускають, то, ну, простою мовою, якщо вони запускають, значить вони в них є. Так? Якщо є, значить отримали. Щодо ракет, ну, бачимо, що немає таких масованих пусків вже який час, як були у нас восени та взимку. Ворог прекрасно розуміє, що з такими темпами за місяць нічого не залишиться. Тому вони от дозовано це роблять, і ті запаси, які в них залишились, це такий собі НЗ запас, і можуть виробляти, і вони виробляють, до речі, зараз і Х-101, і Калібр, і Іскандер, і Кінжал. Ну, це така неточна інформація, але ознаки того, що виробляють, безумовно є, тому що знаходили в уламках ракет маркування недавнього виробництва, це і осінь, навіть і зима була. Ну, але ж сподіватимемося, що все ж санкції не дозволять їм робити це швидко. Ну і швидко робити це навряд чи вдасться. Це високотехнологічний продукт, крилата ракета, вона коштує мільйони доларів за одиницю, тому навряд чи вони зможуть швидко накопичувати той потенціал. Ну, тим паче, що вони їх, як бачите, частково використовують. Сьогодні 25 ракет.